Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю. О 18-й за Києвом говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України. Мене звати Юлія Ярмоленко. І якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити мені запитання. Я спробую на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже приємно і важливо знати, де є наша аудиторія. Сьогодні багато цікавих тем будемо обговорювати в нашій програмі. Почнемо з кількох апдейтів, що відбувається тут у Вашингтоні. Знаємо, що президент Байден цього вечора вирушає до Канади, де виступить перед парламентом, зустрінеться, зрозуміло, із прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо і дасть спільну конференцію із ним. Головною темою візиту будуть двосторонні відносини двох країн, але про Україну, безумовно, говоритимуть теж. Як сказав вчора Джон Кірбі, це представник Ради з нацбезпеки США, він сказав, що канадці були з нами з самого початку, мається на увазі підтримка України. І він говорить про те, що вони є частиною контактної групи з оборони України. Вони виділили мільйони доларів на безпекову допомогу, гуманітарну, фінансову. І Сполучені Штати дуже вдячні за цю підтримку. Тому, знову ж таки, питання України буде одним із важливих питань, які будуть обговорювати лідери Сполучених Штатів і Канади. Ми, безумовно, будемо розповідати про головні підсумки цієї зустрічі. Також, безумовно, дуже багато коментарів за сьогодні і вчора через, знову ж таки, чергові російські обстріли. Ми знаємо, що Росія напередодні завдала ударів ракетами і дронами по житлових кварталах на Київщині і в Запоріжжі. У Ржищеві шахеди завдали ударів по двох гуртожитках, внаслідок чого загинуло 9 людей. А в Запоріжжі ракетні удари вразили житлові будинки, внаслідок чого загинула одна людина і 33 отримали поранення. Як повідомляють зараз, ще понад 20 людей лишається у госпіталях. І вчора у Джона Кірбі, у представника Ради з нацбезпеки США, попросили прокоментувати ці чергові російські обстріли в той час, як російський лідер, китайський лідер заявляють про прагнення до миру. І ось що він сказав.
Mr. Putin hasn't really taken the Off the gas
Путін насправді не відпускав ноги з педалі газу з моменту вторгнення Росії рік тому.
a year.
Він просто продовжує знаходити нові жорстокі насильницькі способи вбивати українців і намагається знищити українські міста, фактично стерти Україну з карти світу.
Violent to kill Ukrainians and destroy Ukrainian cities, basically wipe Ukraine off the map.
Мені було б важко сказати, що цей візит надихнув їх, але я вважаю це досить іронічним.
Hard for me to say the visit emboldened them, but I find it pretty dang ironic.
Я маю на увазі, що вчора я був тут і читав цитати цих двох лідерів про суверенітет, статут ООН, мирні рішення та припинення бойових дій.
I mean, yesterday I was up here reading quotes that these two leaders put out about sovereignty, UN Charter, peaceful solutions, and cessation of hostilities.
А вже наступного дня Володимир Путін запустив безпілотники та крилаті ракети в Запоріжжя.
And then the very next day,
Отакий коментар від Джона Кірбі. І напередодні законодавці на Капітолійському пагорбі ставили питання, що ще має зробити Росія, аби Сполучені Штати визнали Росію країною-спонсоркою тероризму. Власне, ці питання законодавці поставили держсекретареві США Ентоні Блінкену. Цими днями на Капітолійському пагорбі триває низка слухань, зокрема бюджетних слухань і Державного департаменту, і також Пентагону. За всіма цими слуханнями стежить моя колега Катерина Лісунова, яка може приєднатися до ефіру просто зараз, і можемо обговорити всі ці теми з нею. Катя, вітаю.
Вітаю, Юлю.
Катя, спершу до теми ракетних обстрілів, обстрілів дронами. Я знаю, що ти мала нагоду напередодні поспілкуватися із законодавцями на Капітолійському пагорбі. Як вони коментують це?
Насправді багато законодавців, з якими я спілкувалась, не знали про останні обстріли, але тим не менш вони наголосили, що так чи інакше це вже є патерн російської агресії атакувати житлові будинки, атакувати інфраструктуру. І попри те, що ідея таких атак для Росії становить у тому, щоб залякати українців, щоб підірвати їх бойовий дух, насправді це працює протилежно. Це об'єднує як українців, так і західних партнерів, і безпосередньо Конгрес у протидії Російській Федерації. Пропоную заслухати просто зараз, що мені сказали сенатори.
The more atrocities we see from
Що більше звірств ми бачимо від Путіна та росіян, то більше Захід відданий ідеї припинити ці звірства. Зокрема, країни на нашому східному фланзі, такі як країни Балтії, Польща та Румунія, усі вони дуже хвилюються, що якщо ми не зупинимо росіян в Україні, то ці держави будуть наступними. Тому це в інтересах нашої національної безпеки США та в інтересах Європи зупинити Путіна зараз.
our national security interest, it's in Europe's interest to stop Putin now.
Я не бачив інформації про останні атаки, але це те, що Росія робить постійно. Вони намагаються деморалізувати український народ, але це не спрацює. Українці знають, що вони воюють за свою країну, їх не залякати бомбардуванням цивільного населення, бо вони знають, що поставлено на карту.
We will never accept that conduct.
Ми ніколи не сприймаємо такі акти як щось допустиме. Атаки на цивільне населення – це чистої води військові злочини. Путіна вже оголосили воєнним злочинцем у міжнародному суді за те, що він робить із дітьми в Україні. Він викрадає українських дітей. Він також несе відповідальність за керування цією загарбницькою війною проти України. Це суперечить усім нормам міжнародного права.
Катя, власне, одне з питань, яке вчора викликало багато дебатів під час слухань за участі держсекретаря США Ентоні Блінкена, це визнання Росії державою-спонсоркою тероризму. Чи приймають законодавці пояснення Державного департаменту, чому це відомство зволікає з таким визначенням?
Насправді це запитання про визнання Росії державою спонсоркою тероризму задав Блінкену, очільнику держдепартаменту, республіканець Ліндсі Грем, і безпосередньо він разом із демократом Річардом Блюменталем, вони є ініціаторами як резолюції, так і потім законопроекту, які закликали визнати Росію державою спонсоркою тероризму. Відповідаючи на це запитання, Ентоні Блінкен сказав, що це може потягти за собою наслідки, негативні наслідки, небажані для Сполучених Штатів Америки та західних партнерів. Зокрема, це стосується тих країн, які все ще ведуть мінімальний бізнес з Російською Федерацією, зокрема в сфері енергетики. Я запитала у сенаторів після слухань і навіть під час слухань, коли виступав Ентоні Блінкен, очільник держдепартаменту, що вони думають про те, чи достатньо робить Держдепартамент для того, щоб зупинити російську війну. І вони розділились насправді в своїх думках. Окремі сенатори кажуть, що насправді Держдепартамент, Сполучені Штати Америки роблять усе можливе, щоб зупинити російську агресію. Інші ж стверджують, що попри те, що США роблять максимум із своїх можливостей, завжди можна зробити більше. І це, зокрема, включає визнання Росії державою спонсоркою тероризму. Це включає пришвидшення надання оборонної допомоги Україні, а також продовження надання Україні фінансової допомоги, яка має бути включена в наступний фінансовий бюджет Сполучених Штатів Америки 2024 рік, який зараз обговорюється, і безпосередньо туди також обов'язково має бути внесена, за словами сенаторів, допомога для України. Пропоную заслухати їхні пояснення та коментарі просто зараз.
Our country is doing what we're being requested to do.
Наша країна робить те, що від неї вимагається, допомагає Україні. І це, звичайно, і мій особистий пріоритет. Обурливе вторгнення Росії – це просто жах, і ми продовжуватимемо підтримувати Україну в її зусиллях отримати необхідне забезпечення, жити вільно і суверенно.
Ми лише розпочинаємо розгляд нового бюджету. Я є членом комітету з міжнародних відносин та комітету з питань збройних сил. Я думаю, що ви побачите продовження дуже надійної бюджетної підтримки США для України. Це були слухання щодо бюджету Держдепартаменту. Але основна підтримка буде здійснюватися через комітет збройних сил та комітет з асигнувань.
Це складна ситуація, яку, на мою думку, спричинили дії адміністрації Байдена. Чи відповідальний державний департамент за внутрішню війну проти американських енергоносіїв, яку розв'язала чинна адміністрація? Ця війна проти американської нафти та газу фактично фінансує війну Володимира Путіна проти України.
There are a number of things that are being looked at. I think the ICC's designation of Vladimir
Я думаю, що є багато речей у процесі розгляду. Дуже важливим є визнання Міжнародним кримінальним судом злочинів Владіміра Путіна проти людства.
and as a terrorist for his crimes against humanity is important.
Я вважаю, що групу Вагнера слід визнати терористичною організацією. Також є інші способи, які не обов'язково включають надання зброї українцям.
Looking at whether the Wagner Group should be considered a terrorist organization, looking at some of the other ways that don't necessarily involve just weapons.
Зокрема, надання гуманітарної допомоги та інші дипломатичні зусилля для співпраці з нашими союзниками є дуже важливими.
Я думаю, що завжди можна зробити більше, ніж ми вже робимо, щоб зупинити російську агресію в Україні.
Well, I think there's always more that we can be doing to be able to stop this Russian aggression in Ukraine. I think you see there's broad support in the Senate to be able to continue to fund weapons necessary for Ukraine to defend itself.
Ми бачимо широку підтримку в Сенаті щодо продовження пошуку зброї, необхідної для захисту України.
Well, I think one of the things that we can do is get the weapons to Ukraine faster.
Що ми можемо зробити зараз, це швидше доставляти зброю в Україну.
We've made commitments that we slowly get them there.
Ми взяли на себе зобов'язання, які ми повільно виконуємо.
We need to speed up that process.
Треба пришвидшити цей процес.
We got to get the tanks faster. We got to get them airplanes faster.
Ми повинні швидше доставити їм літаки.
We got to get all ammunition faster.
Ми повинні швидше діставати усі види боєприпасів, щоб українці могли захищатися.
Цікаві такі коментарі. Дійсно, Катю, буду на цьому з тобою прощатися. Дякую тобі дуже, але обов'язково подивіться програму «Час Тайм» о 22-й. Там Катя буде розповідати також про нові слухання в Палаті представників за участі очільника Пентагону Ллойда Остіна. Катю, дякую.
Дякую.
Друзі, дякую вам за увагу, за активність. Сьогодні, як і обіцяла, буде ще одна дуже важлива тема – це тема Африки. Ми, можливо, не багато звертаємо увагу саме на цей континент, однак він є надзвичайно важливим теж. І одна з історій, яку ми хотіли вам показати, стосується нового арт-проекту. Ми знаємо, що в Європі та на Близькому Сході на будівлях сьогодні можна бачити цілу низку вуличних картин з українською символікою. Так, артисти з українським корінням по всьому світу протистоять російській дезінформації щодо вторгнення в Україну. І днями такий арт-проект, який отримав назву The Wall, це проект Українського інституту, нещодавно запустили і в Африці. І першою країною стала Кенія. Можемо подивитися репортаж з Найробі і далі повернемося до обговорення з нашим гостем сьогодні.
У столиці Кенії Найробі українські художники за допомогою свого мистецтва протистоять кремлівській пропаганді щодо військової агресії в Україні. Художники малюють мурали на стінах, а також розфарбовують мататус. Це такі кенійські громадські транспортні засоби. 22-річна Аліна Коник – одна з трьох українських художників, які працюють з кенійськими колегами в рамках цієї ініціативи.
We come here just to
Ми приїхали сюди, щоб завести нових друзів, дізнатися більше про кенійців і їхню культуру. Ну і просто для того, щоб ви зрозуміли, що українці не расисти і не нацисти. Ми такі ж люди, як і ви.
we just human as you.
У свої твори художники закладають приховані символи вільного майбутнього як для України, так і для Кенії – силу, життєстійкість та національну ідентичність.
Baada ya kuchora hizi kwa barabara na kila mtu atakuwa akiziona kila wakati, kila wakati.
Цей Матаму буде їздити нашими дорогами, і всі його бачитимуть. Ці малюнки спонукатимуть людей дізнаватися більше, що саме відбувається в Україні.
Watu Ukraine kuna nini, yani because sikuwa najua Ukraine wako na hizi wheat, corn, sikuwa najua.
От, наприклад, я не знав, що в Україні є пшениця і кукурудза, але після цієї роботи я багато про що дізнався.
Baada ya hii kazi nimejua vitu vingi.
Подібні мурали вже написані в Австрії, Німеччині, Бельгії та Франції. Кенія – перша африканська країна, куди поїхали українські художники з цією місією. Проект був ініційований Українським інститутом за підтримки уряду України.
Between Ukraine and Kenya.
Посол України в Кенії Андрій Праведник каже, що Україна зацікавлена в налагодженні відносин в Африці, особливо в сфері торгівлі.
We actually planning to open additional embassies in Africa.
Насправді ми плануємо відкрити додаткові посольства в Африці.
See a huge potential, mutually beneficial for Ukraine and African countries, because we are not going only to export our goods to Africa.
Ми бачимо величезний потенціал, взаємовигідний для України і африканських країн, тому що ми не тільки можемо експортувати товари в Африку, ми хочемо разом працювати і над імпортом африканських товарів.
We are going to work together and to import African goods.
Протидія Росії в Африці важлива для України, кажуть політологи, особливо через російську пропаганду, яка намагається переконати африканців, що, мовляв, у Росії не було іншого вибору, як розпочати військове вторгнення в Україну.
It is no doubt that everybody in the world today knows that Russia invaded Ukraine.
Немає сумніву, що сьогодні в світі знають, що Росія вторглася в Україну.
Now, did Ukraine use PR enough for people who are probably not aware of what is happening there to know what happened?
Чи достатньо Україна зробила піару, щоб люди, які не знають, що там відбувається, дізналися, що сталося? Безумовно, ні.
Absolutely not.
Вторгнення Росії в Україну підірвало експорт продовольства з обох країн, що призвело до дефіциту і зростання цін у багатьох африканських країнах. Однак чимало країн Африки відмовляються засуджувати російське вторгнення через історичні або ж політичні зв'язки. Наслідки російської війни в Україні в Африці відчуваються, тож українські чиновники та дипломати на цьому ґрунті сподіваються змінити і громадську думку тутешнього населення.
І сьогодні ми маємо чудову нагоду поспілкуватися про важливість Африки із послом України у Кенії Андрієм Праведником. Сподіваюся, маємо зв'язок із ним і можемо приєднати до ефіру. Пане Андрію, дякую дуже, що приєднуєтесь до ефіру. І, напевно, перше питання, з якого б я хотіла розпочати, можливо, очевидне для вас, але чому розповідати про Україну в Африці, в Кенії так само важливо, як і в Європі?
Це важливо з багатьох причин. В першу чергу тому, що Україна завжди розглядала Кенію як так звану хабову країну, важливу для побудови наших відносин з країнами всієї Східної Африки. Про це свідчить хоча б той факт, що посольство України в Кенії було відкрито ще в 2004 році. Тобто ми присутні в столиці Кенії Найробі вже 19 років. Крім того, слід врахувати, що Кенія є своєрідним лідером регіону Східної Африки, найрозвиненішою з усіх країн цього регіону.
Сподіваюся, можемо відновити зв'язок. Пане Андрію, чуємо вас добре.
Так, дякую. Да, однією з найрозвиненіших країн Східної Африки, вона є найрозвиненішою країною Східної Африки, вона відноситься до категорії країн, що розвиваються, так званих middle income countries, low middle income countries, країни з низьким середнім доходом. В той час, як всі інші країни Східної Африки є країнами, найменш розвинутими країнами, в яких дуже низькі доходи у їхніх.
Пане Андрію, якщо ми говоримо про тему глобального півдня, зараз дуже багато звертають увагу на те, що боротися за глобальний південь так само важливо і поширювати свої впливи, розповідати насправді про глобальну коаліцію, демократичну коаліцію з допомогою України так само важливо і в країнах Африки, як і де-інде. Чому Африка зараз потрібна Україні? І як саме працюєте ви, зокрема, для того, щоб нівелювати, можливо, надто великі російські впливи в Кенії?
Африка важлива для України, тому що Африка є природнім експортним ринком для українських товарів. І про важливість Африки для України свідчить той факт, що президентом України Володимиром Зеленським було прийнято рішення про збільшення української присутності в Африці. І я не відкрию таємниці, коли я скажу, що ми плануємо відкрити значну додаткову кількість посольств України в Африці. Плани входить відкрити 10 посольств. Безперечно, вони не будуть відкриті всі разом одночасно, але Міністерство закордонних справ працює над цим, і я впевнений, що до кінця цього року ми відкриємо нові посольства в Африці. Це дозволить нам збільшити наш експорт, це дозволить нам встановити більш тісні зв'язки з країнами Африки задля того, щоб привернути їх на нашу сторону, оскільки не секрет, що значна кількість країн Африки все ж таки утримуються при голосуванні українських ініціатив в рамках ООН. На Кенія не відноситься до цих країн. Кенія завжди підтримувала українські ініціативи, завжди голосувала за українські резолюції. І що важливо, Кенія у 2022 році була непостійним членом Ради безпеки, і постійний представник Кенії при ООН Мартін Кімані дуже чітко висловився на користь територіальної цілісності і незалежності України ще до початку російського вторгнення 24 лютого 2022 року.
Якщо ми говоримо про інші країни, східноафриканські країни, тому що я знаю, що ви також опікуєтеся як посол у Кенії, опікуєтеся і низкою інших країн. Чи так само легко вам доносити українські меседжі в тих країнах? І чи взагалі не вважаєте ви, що російські впливи все ж таки є набагато більшими в країнах Східної Африки?
Я акредитований, крім Кенії, в Руанді і в Танзанії, і також до зони відповідальності посольства, яке я маю честь очолювати, належать Малаві, Бурунді, Уганда, Комори. Я маю зазначити, що тут можна сказати, що половина на половину. Так скажімо, крім Кенії, Руанда і Малаві є тими країнами, які підтримують українські ініціативи, які підтримують Україну і в яких позиції яких ми впевнені. З іншого боку, такі країни, як Бурунді і Уганда, вони займали завжди позицію негативну щодо України, щодо українських цих ООН. На підтримання. Танзанія, хоча, на мою думку, ця позиція не є обґрунтованою, оскільки робити вигляд, що нічого не відбувається, це, в принципі, опосередковано підтримувати країну-агресора. Комори також займають позицію, яка полягає в підтримці українських ініціатив. Водночас, в зв'язку з внутрішніми проблемами цієї країни, вони більше займають ситуативну підтримку. Якщо подивитись на статистику, то Комори досить часто або не голосували, або утрималися, або навіть голосували проти. Повертаючись до російського впливу в країнах Східної Африки, безперечно, в тих країнах, де ЗМІ не є незалежними, де ЗМІ контролюються державою, таких як Уганда або Бурунді, дуже важко знайти актуальну і правдиву інформацію про події, які відбуваються в Україні. Незважаючи на це, ми робимо всі зусилля на те, щоб розповсюджувати цю інформацію. Так нам вдалося надрукувати в угандійських ЗМІ дві статті, моїх статті, про реальну ситуацію в Україні, про те, хто довести до угандійської теорії інформацію, про те, хто розпочав це вторгнення, хто нищить українських громадян, українську інфраструктуру, українське довкілля. В Кенії я можу навіть з певною такою гордістю сказати, що В першу чергу, ЗМІ тут є практично незалежними. Що відрізняє Кенію від інших країн Східної Африки? Що це унікальна країна в сенсі, що тут ЗМІ є незалежними. Тут ЗМІ вільно друкують будь-яку критику на адресу уряду, будь-яку критику на адресу президента країни, будь-яку іншу інформацію, яку вони вважають необхідною довести до суспільства. У цьому зв'язку ми тут активні є і на телебаченні, і на радіостанціях, і в пресі, і вплив російської пропаганди в Кенії, він існує, було б не точно сказати, що його немає, але він мінімізований, і ми продовжимо цю роботу з нашими кенійськими партнерами. Що стосується інших країн, я не знаю, чи є в мене час, там ситуація різна, наприклад, в Танзанії, позиція Танзанії, оскільки теж ЗМІ контролюються урядом, займати нейтральну позицію, яка проявляється у тому, що вони не друкують російські наративи і не друкують українську.
Пане Андрій, ви сказали якраз про те, що зараз Міністерство закордонних справ працює над тим, щоб відкрити більше посольств. Чи вважаєте ви, що це може бути запізно, що російські впливи, навіть китайські впливи в Африці настільки вкорінені зараз, що, можливо, ця робота є трошки складною, скажімо, щоб протидіяти таким заглибленим наративам?
Робота в Африці, в будь-якій країні Африці є складною. Це пов'язано, зокрема, із певними різними підходами в нашій ментальності до різних подій, які відбуваються в світі. Але я вважаю, що цю роботу проводити необхідно. І якраз найкращий час для цього – це зараз відкривати додаткові посольства і продовжувати нашу боротьбу проти російського впливу, проти російських наративів. Безперечно, ми маємо враховувати китайський фактор, але слід також мати на увазі, що ми маємо дуже багато країн-партнерів по всьому світу, які мають свої посольства в цих країнах і які готові допомагати нам не тільки відкривати посольства, а і працювати разом з ними задля спільної мети.
І хотіла загадати ще одну річ. Цього тижня до порту Найробі прибув човен із українським збіжжям. А що це за програма і наскільки в Кенії взагалі висвітлюють цю подію? Наскільки вважають поставки зерна з України важливими? Наскільки взагалі розуміють, що ці поставки не відбуваються саме через російську війну?
Так, дійсно, 18-го пізно ввечері в порт Момбаса в Кенії зайшло судно «Валдамітіс» під ліберійським прапором, яке привезло до Кенії 30 тисяч метричних тонн пшениці, 25 з яких призначені для Кенії, 5 тисяч тонн для Ефіопії. Цей вантаж прийшов в рамках ініціативи президента України Володимира Зеленського «Зерно з України» або Grain from Ukraine. Це було перше судно в рамках цієї ініціативи, яке прийшло до Кенії. Кенійська сторона, про важливість цього для кенійської сторони свідчить факт, що судно в порту Момбаси зустрічав заступник президента Кенії, зустрічали низка кенійських міністрів, зустрічала низка послів з наших країн-партнерів, а також разом зі мною посол ініціативи «Зерно з України» Крістофер Фомуніо. Ми сподіваємося, що це зерно допоможе пом'якшити наслідки страшної посухи, яку Кенія відчуває вже третій рік поспіль, особливо північ Кенії. І це надасть можливість кенійцям, які проживають в північних і північно-східних регіонах Кенії, все-таки нарешті отримати достатню кількість їжі, яка б забезпечила їхнє життя.
Чи розуміють, лише останнє питання, буквально хвилину лишається, чи цілком усвідомлюють зв'язок у Кенії між тим, що не надходить збіжжя із України, і з тим, що Росія розпочала цю війну? Чи все ж таки це доводиться вам, як послу України в Кенії, пояснювати?
Якщо взяти істеблішмент кенійський, то, безперечно, він розуміє, що причиною зменшення обсягів експорту українського зерна у світі, і, зокрема до Кенії, є російське вторгнення. Вони прекрасно це розуміють, а відтак Кенія і підтримує українські ініціативи в рамках всіх міжнародних організацій. З іншого боку, якщо говорити про населення Кенії, то тут ще треба продовжувати нашу роботу з доведення правдивої інформації до кенійців, оскільки все ж таки, як я вже згадував, російська пропаганда існує, російська пропаганда працює, особливо в сегменті мови суахілі. Оскільки в Кенії дві офіційні мови – англійська і суахілі, то російська пропаганда використовує активно Твіттер на мові суахілі з метою доведення своїх наративів. Водночас ми зараз плануємо розпочати проект, коли ми також будемо подавати інформацію мовою суахілі і, зокрема, в Твіттері.
Пане Андрію, дякую вам дуже за ваш час. Дуже цікава розмова. Це був Андрій Праведник, нагадаю, посол України у Кенії.
Дякую, друзі, що дивитеся і коментуєте. Бачу, на зв'язку є Львівська область, також Рівне, Північна Кароліна, Шарлот, Канада дивиться, Христинівка Черкаської області, Стрий вітає, також Київ рідний дивиться, Луганськ і багато інших міст і країн. Друзі, якщо у вас є ще якісь запитання, буквально хвилина лишається, можливо, спробую відповісти на це. Зокрема, було питання до Каті Лісунової, до моєї колеги, про, знову ж таки, визнання чи невизнання Росії державою спонсоркою тероризму. Ми почули багато думок від, зокрема, сенаторів, від законодавців, які говорять про те, що це треба надзвичайно, це важливо дуже зробити. І підтримка в Конгресі такому питанню є. Те, що ми чуємо від Державного департаменту, вони вважають, що є інші більш дієві механізми притягнути Росію до відповідальності. Сьогодні, нагадаю, будемо говорити дуже багато цікавих тем в програмі «Час тайму 22». Зокрема, будемо говорити про слухання у Конгресі Ллойда Остіна та Марка Міллі. Вони свідчать щодо бюджету на наступний 2024 рік. Зокрема, йдеться про допомогу Україні там. Ну, а окрім цього, безумовно, будемо говорити про теми, які цікавлять вас, тому приєднуйтеся до ефіру. Побачимося в брифінгу вже завтра о 18-й, як завжди, за Києвом. Будемо говорити про найважливіші теми, заяви, рішення, які стосуються України. Побачимося там. На все добре, па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.